Це їхня була територія, сюди нікого не пускали. Від вибуху все вилетіло.
Ховалися тут я, моя сім'я і сусіди.
Жили все на своих каких-то запасах, да, делились друг с другом.
Від А до Я. Я був в окупації.
Ізюм – раніше процвітаюче довоєнне місто Харківщини. До двадцять четвертого лютого тут проживало близько п'ятдесяти тисяч жителів. Працювали фабрики, школи, дитячі садочки, лікарні, розважальні та культурні заклади. Та все змінилося після двадцять четвертого лютого.
За підрахунками місцевої влади, в окупації проживало десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч ізюмчан, а росіян було вдвічі більше. Тобто практично на кожній вулиці, біля кожного будинку були танки, Б Т Ри, інша техніка.
Сука, ось він, блядь, русский мир, ебаный, блядь. Центр міста Ізюм, нахуй. Пизда всему, нахуй. Ебать, блядь.
Вже з перших днів повномасштабної війни по містах і селах Ізюмського району постійно завдавалися ракетні та авіаційні удари. На трасі Ізюм-Харків російські війська обстріляли пасажирський автобус з людьми. Місцева влада закликала жителів міста терміново евакуйовуватись. Ізюм опинився без опалення, електрики та пропав зв'язок.
Ну тут окна, да, окна повылетали у всех. Там, короче, здание возле клана вообще тоже в хлам. Одни щепки, одно пепелище.
Російські окупанти бомбардували Ізюм кілька днів, тривали жорстокі бої. Вже згодом росіяни захопили місто та почали впроваджувати свої правила. Одне з перших завдань – тотальний контроль над місцевими медіа.
Вони захоплювали радіо, телебачення, газети. Причому вони присваювали бренди, відразу перейменовували на свої.
Окупанти ж теж не дураки. Вони ж теж почали тут місцеве видання зробили, там, по-моєму, раз в дві неділі чи скільки воно виходило, називалося «Ізюмський телеграф». І, ну, я думаю, що якби воно не було не потрібно, вони б цим не займалися.
В кінці квітня російські найманці захопили та заблокували роботу місцевої редакції «Обрій Ізюмщини». Замість неї почали тиражувати вже свою віддруковану пропагандистську газету «Ізюмський телеграф».
Ну, перше, що вони, коли зайшли сюди, вони зрізали цей герб України.
Давай это самое, срывай.
Мы не будем срывать. Срывай, сейчас пристрелим нахрен, да и все.
Сьогодні приміщення редакції зруйноване та розграбоване. Знаходитись тут і працювати в нормальних умовах немає ніякої можливості. Микола Калюжний, випусковий редактор газети «Обрій Ізюмщини», пробув в окупації російських загарбників з першого дня. Чоловік з хворою дружиною та онуком перебралися в підвальне приміщення цієї ж будівлі.
Йдемо до підвалу, де в перші дні агресії російської, так би мовити, ми ну, ховалися тут, я, моя сім'я і сусіди. Ось зараз ми її відчинимо, я тут покажу вам. Оце ми тут зустріли восьме березня. В ніч на восьме березня ми вітали своїх жінок. Прямо ось тут висів наша така невеличка така одіялко висіло, тут дівчата сиділи наші, вони готували нам сендвічі невеличкі там.
Пізніше сімейство перебралося в підвал місцевого храму. Там вони пережили наступні три місяці.
Церква зберігала велику кількість води. В пляшечках температура у підвалі була десь плюс два, плюс три градуси. Стояв наш мангал, на якому ми готували їжу, там же кидали <laughs> дрова і там чергували всі. Ми то на тих там кип'ятили свої чайники.
Микола Іванович пригадує, як артилерійські обстріли та повітряні бомбардування російських військ зруйнували телевежу та пошкодили мережі телефонного зв'язку, що відрізало від зовнішнього світу більшу частину міста. Пригадує, як в Ізюмі працювали спеціальні пропагандисти, які розповсюджували фейки.
Запускаються такі от люди, які говорять, що вже все, президент поставив хрест на Ізюму, що його визволення не буде, а такі чутки ходили у нас, що практично вже ну, треба було привикати до нової влади. Це рашисти прийшли назавжди, розумієте, все, для них це було вже вирішено.
Колона росіян в місто зайшла вже підготовлена. Вони добре знали, хто займає важливі посади та кого потрібно змушувати до співпраці. На свій бік переманити хотіли й редактора видання Миколу Калюжного, але працювати зі зрадниками чоловік навідріз відмовився.
Я сказав, що передайте, що я працювати не буду. Це моє остаточне рішення. Тоді там була у нас заступниця такої нашого Соколова Люба Ткачова. Вона очолила цю редакцію і, в принципі, пішли перші випуски Ізюмського телеграфу. Вони його друкували і поширювали по всім, всьому Ізюму.
Поки в окупованому росіянами місті запускали нову газету, головний редактор «Обрій Ізюмщини» Костянтин Григоренко в той час вже був на Львівщині. Звідти він збирав усі фейки та публікував правдиву інформацію рідного краю в інтернеті.
Я це робив, писав на сайті, давав інтерв'ю на Українське радіо, що окупаційна влада імітує нормальне життя в Ізюмі. Я почав відстежувати цю пропагандистську листівку, яку вони створили. Ізюмський телеграф. Ви бачили, вони поцупили наш, з нашого логотипу цей силует, тому що він унікальний, був розроблений нами. Я знаю, що вони розглядали варіант взагалі назви газети «Обрії Ізюмщини», але вони так і не зрозуміли, що означає слово «обрії».
Окупаційні війська розширили свою пропаганду не тільки на друковані медіа, але й на радіо. На базі комунального радіо «Ізюм» вони запустили свою хвилю «Зет». Також вони випускали та розповсюджували через своїх людей ще одну пропагандистську газету «Харків Зет», яка друкувалася в Білгороді. Костянтин Григоренко відслідковував кожну інформацію, щоб фіксувати місцевих колаборантів.
Для того, щоб підтвердити прізвище того чи іншого зрадника, мені приходилось тиждень, а може два, знаходити інше джерело, яке підтверджувало, що дійсно ця людина співпрацює з окупаційною владою.
Російська окупація Ізюму дорого обійшлась тутешнім жителям. Жорстокі вуличні бої, постійні обстріли, голод, холод та масовий терор.
Двома машинами вивозять кого живого, кого вже неживого. Я це все в цю щелку ж наблюдаю, це просто жахіття.
Алла Кузнєцова є працівником харківської філії газмережі. До неї та її сім'ї були задіяні інші методи. Їх з чоловіком вивезли з дому та привезли до катівні. Там над жінкою знущалися, випитували про її сина та його роботу в українських правоохоронних органах.
Ти приходиш на свою роботу, колективу розповідаєш, що вас скоро звільнять, і ти дуже полюбляєш Україну, і син в тебе працює в С Б У. А ти знаєш, що роблять з такими сім'ями, яких е, працюють діти в С Б У? Їх, е, цих, ці сім'ї розстрілюють.
Близько двадцяти днів жінка перебувала в полоні окупантів. Вона також була фахівцем в газовій сфері. Їй пропонували співпрацю, а коли вона категорично відмовилась, тоді її попередили, що живою вона не вийде.
Вони почали мене вже током бити. Це такий біль, так, так больно. І взагалі, коли я то падала, вони сміялись, радувались. Вони заставляли підніматися. І, Господі, почала їх просити: застреліть мене, вбийте мене, я вже не можу в це всі питки видержати. А на стінки ще там царапала, тому що думаю, якщо вдруг я вже отсюда живою не вийду, що може хоч син знайде та почитає, та пойме десь, я може десь тут же ж була.
Завдяки адвокатам їй дивом з чоловіком вдалося вийти з полону. При першій ж нагоді подружжя евакуювалося до Вінниці.
Я приїхала вам сказати, що я вас хочу звільнити. Потім нас вивезли і сказали, считайте три хвилини, три рази по шістдесят, і тоді, і тоді тільки підете. І ми отож посчитали три рази до шістдесяти, бачимо, що ми на заправці на виїзді з Ізюма в туалеті.
М, Коли нас уже ми вийшли, ми всі побиті, сині, худі, страшні.
Під час окупації Ізюму був повний безлад та беззаконня. Російські загарбники встановлювали свої правила. В них був чіткий план, як втримати місто від натиску З С У, розповідає Микола Калюжний.
Тут у них якийсь був загін Z, тут вони склади свої робили, тут Б К, бойовий комплект, тут сюди вони зенітку притягли, тут поставили прямо у дворі.
Окупаційні війська почували в себе в місті як вдома. Редакцію за шість місяців свого панування перетворили на купу сміття.
Приміщення, якому більше ста років. В цьому приміщенні багато-багато років знаходилась редакція газети «Обрії Ізюмщини». І двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року історія видання і перебування колективу в цьому приміщенні змінилася. Сьогодні приміщення зруйноване, розграбоване, знаходитись тут і працювати в нормальних умовах немає ніякої можливості.
Костянтин Григоренко пригадує, як перед повномасштабним вторгненням в будівлі редакції зробили ремонт. Через грантові програми отримували і облаштовували відеостудію. В кожному кабінеті були сучасні комп'ютери. Після незваних гостей в приміщенні майже нічого не залишилося.
Меблі і столи, офісні столи.
А комп'ютери були побиті тут залишені, чи їх просто не було нічого?
Ні, їх не було, нічого не було. Тільки одна відеостудія, десь шість тисяч доларів.
десятое сентября двадцать второго года. Разведрота двадцать пятой десантной бригады с третьим полком спецназа. Мы уже в Изюме. Все буде Україна.
десятого вересня дві тисячі двадцять другого року, коли окупаційна влада переконувала всіх, що тут надовго, за кілька годин під натиском українських десантників з двадцять п'ятої окремої повітря-десантної Січеславської бригади місто Ізюм звільнили.
Слава Україні!
Вони покидали все. Так вони тікали наскільки швидко з Ізюма, що вони навіть не встигли взяти поїсти там за столом. Оце мене як журналіста, це мене <laughs> вразило, що навіть не поїли те, що їм гаряче ще було, розумієте?
Після деокупації Ізюму в місті не було ні зв'язку, ні світла, ні доступу до будь-якої інформації. В той час ізюмчани дізналися про приїзд президента України до їх містечка зі сторінок новенької газети «Обрії Ізюмщини». За підтримки Національної спілки журналістів та міжнародних донорів редакція випускає свій перший воєнний номер газети.
тринадцятого вересня президент України Володимир Зеленський підняв український прапор на центральній площі нашого міста, а ще через три дня ізюмчани отримали перший після деокупації випуск газети. Я знаю, як сприймали мої земляки появу українського слова в Ізюмі. Вони передавали цю інформацію один до одного. Ми отримали допомогу технічну від нашої національної спілки. З перших днів, я хочу сказати, була і матеріальна допомога, була і технічна допомога через наших європейських колег. Якби сьогодні не було підтримки міжнародних і донорських організацій, ну, принаймні на деокупованих територіях би не видавались газети.
Вільне і нескорене місто Ізюм на вісімдесят відсотків виявилося розбитим. За інформацією фахівців, Ізюмщина залишається однією з найбільш забруднених вибухівкою територій Харківської області. Загарбники, тікаючи, залишили після себе суцільні руїни, вбиті і закатовані люди, зруйновані житлові будинки, лікарні, школи, розкрадена та знищена комунальна інфраструктура, випалені будинки не дають містянам до сих пір можливості повернутися до своїх осель.
Давайте візьміть будинок якийсь, відремонтуйте його повністю. Ми навіть його там зробимо там іменним.
Іменним.
То що у нас зараз дуже велика проблема у відбудові. І багатоповерхівки, і приватний сектор, все.
Зараз місто потребує величезних коштів на відновлення. Єдина допомога від міжнародних донорів. Тому мер міста закликає всіх, як може, допомогти відновити рідне місто.
Зараз стоїть це дуже дорого зробити П К Д на якийсь будинок, там, або на якусь будівлю. Це, ну, якщо там п'ятиповерхівка, я думаю, десь три-п'ять мільйонів буде проєктна кошторисна документація, якщо вона там більш-менш, ну, зруйнована. Е, і робити Просто на все, не розуміючи, що буде далі, ми не можемо просто фінансово.
Сьогодні газета «Обрії Ізюмщини» виходить завдяки підтримці Національної спілки журналістів України та швейцарської некомерційної організації «Фондаціон Хіронделле», а також Інституту регіональної преси та інформації «IRMI». Вони підтримують локальні українські медіа на півночі, півдні та сході нашої країни. Окрім цього, Міжнародний фонд відкрив десятимісячну програму підтримки для вісімнадцяти медіа.
В грудні, коли я вже повернувся з родиною на постійне місце проживання, ми почали виходити в звичайному режимі щочетверга, друкувати газету в Балаклії. Особливих змін не відбулося. Єдине, що ми сьогодні газету не розповсюджуємо через передплату. Причина дуже проста, тому що Укрпошта теж зруйнована.
Рідної домівки в редакції «Обрії Ізюмщини» немає. Місцевий голова обіцяє знайти нове приміщення, а поки колектив газети вдячний за тимчасовий прихисток.
Несмотря ни на что, хочется все-таки добиться э, хотя бы э, прежнего уровня.
Починаючи з грудня, ввійшли в той режим, який сьогодні ми зберігаємо. Газета виходить щочетверга. Вона друкується в Балаклії, в Балдруці, видавничому будинку «Балдрук», де ми друкувалися до війни, тиражем дві тисячі примірників. І сьогодні ми працюємо, існуємо і розвиваємося поки що за рахунок міжнародних донорських організацій.
За рік звільнення понівечене місто потихеньку оживає, повертаються люди, відкриваються магазини та комунальні заклади, відновлюють свою роботу і локальні медіа.
Роботи ведуться на телебаченні, ну, радіо у нас працює, два канали як мінімум приймають mm-hmm. в місті і в районі.
Суспільне і промінь.
Да. Mm-hmm. Так що, ну, вже людям є звідкіля черпати інформацію.
На сьогодні Національна спілка журналістів України разом з міжнародними донорами допомогла відновити роботу двадцяти восьми редакцій локальних медіа по всій Україні. Але підтримки нині потребують майже всі місцеві ЗМІ. Через економічну кризу та падіння ринку реклами виживати медіа на прифронтових та деокупованих територіях надзвичайно важко. Грантові програми – це єдине, що інколи допомагає працювати редакціям. Державна підтримка могла б покращити умови, але, на жаль, у владі до сих пір не зрозуміли, що зі зникненням місцевих медіа зникає і інформаційний спротив російській пропаганді, яка так хоче захопити українську землю.